Наше життя занадто коротке. Ми не можемо собі дозволити займатися всім, а повинні вибрати, на чому нам зосередитися. Власне, в цьому і полягає суть есенціалізму. Йдеться не лише про те, щоб знати банальне «треба докладати менше зусиль, але досягати більшого», а про те, щоб дійсно керуватися цим правилом у житті. Як це зробити? Про це ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Цей епізод базується на книзі Ґреґа Маккеона «Есенціаліст», тож пропоную вам заощадити час і переглянути разом найважливіші її ідеї. Щоб жити щасливим і повним життям у нашому світі, який просто переповнений можливостями, варто керуватися правилами есенціаліста. А саме, автор пропонує передусім розвинути в собі свідомість обмеженості власних ресурсів і навчитися розрізняти важливе і неважливе, тобто займатися не всім, а лише найважливішим. Щоб прийти до цього, то, звичайно, перше, що треба зробити, це визначити, а що для мене дійсно важливе, що для мене у житті являється пріоритетом, а на що я витрачаю увагу просто так, тому що я так звикла. Дуже цікаво, що слово «пріоритет» прийшло в нашу мову ще на початку п'ятнадцятого століття і означало воно найважливіше з найважливішого, і вживалося виключно в однині протягом цілих п'яти століть. І лише на початку двадцятого століття люди вирішили, що одного пріоритету нам замало, тому будемо використовувати слово «пріоритет» у множині. Так і з'явилися пріоритети. Якщо ми самі не визначимо своїх пріоритетів, то за нас це будуть робити інші. Або ж я буду визначати, що для мене важливо, або мій час заполонять пріоритети і цілі інших людей, які вони мені люб'язно нав'яжуть. Можна провести цікаву аналогію із шафою. У шафі нашого життя новий одяг – це нові вимоги до нашого часу. І вони з'являються постійно. І ми кожного ранку прибираємо у нашій шафі, але уже до обіду вона під зав'язку забита речами інших людей. У житті не так, як у реальній шафі. Ми не можемо у житті прибирати лише раз на рік, раз на місяць чи там навіть на тиждень. У реальному житті варто створити систему контролю за станом своєї шафи, тобто свого життя. Для цього нам необхідна буде дисципліна. Коли ми ставатимемо перед вибором, чи відчинити шафу для речей інших людей, чи ввічливо відмовитися. Щоб знати, що для нас дійсно важливе, для цього передусім треба знати, дослідити різні варіанти. Для цього, звичайно ж, треба приділити час, просто сісти, зосередитися і подумати, а що для мене дійсно важливо.
У наш час це зробити дуже важко. Ми, як люди, у яких постійно телефони в руках, ми забули, що таке нудьга. За кожним разом, коли у нас з'являється якась вільна хвилинка, ми намагаємося себе чимось зайняти. Парадокс полягає в тому, що чим швидшим і зайнятішим стає наше життя, тим більше нам потрібно часу і тиші, щоб зосередитися і щоб розібратися в собі і у всьому інформаційному шумі, який кружляє навколо нас. Тож варто брати це під увагу і пам'ятати, що варто приділяти собі від часу до часу просто час для роздумів. Правило із книги, яке особисто я сильно взяла собі до серця, це якщо наша відповідь неоднозначне так, то тоді це однозначне ні. Наше життя занадто коротке, щоб погоджуватися на компроміси і неважливі для нас справи. Інша техніка – це оцінювати варіанти вибору від одного до ста. І якщо наша оцінка менша дев'яноста, то тоді автоматично вона прирівнюється до нуля. Тож, після того, як ми визначимо свої пріоритети, наступним кроком буде позбутися неважливого. По-перше, і на мою думку, це найважливіше – пам'ятати про те, що коли ми від чогось не відмовляємося, ми автоматично на це погоджуємося. Аналізуючи свій список справ, від часу до часу варто задавати собі питання, від чого з цього всього я можу відмовитися? І, звичайно, щоб з легкістю відповідати собі на це питання, варто завжди знати, пам'ятати і тримати в голові свою мету. І ще одне допоміжне запитання, яке можна собі задавати. Якби я міг чи могла стати найуспішнішою людиною в одній сфері, що б це була за справа? Наша мета, вона може втілитися в життя тільки коли вона буде реальною. І для цього варто відразу мати в голові відповідь на запитання, а звідки я знатиму, що я досягнув чи досягнула успіху в цьому. І коли ми маємо нашу чітку ціль, то нам набагато легше відкидати все зайве і говорити «ні». Для того, щоб триматися своїх переконань і вибраного шляху, нам знадобиться чимало дисципліни та хоробрості. Говорити про те, як важливо зосереджуватися на найважливішому, може кожен, і дійсно дуже багато людей це роблять, але зустріти людину, яка дійсно б зосереджувалася, насправді дуже важко. Чому ж у конкретний момент нам важко насмілитися вибрати суттєве від несуттєвого? Одна із відповідей – тому що ми просто не розуміємо, що для нас дійсно важливе.
А коли ми вже знаємо, що для мене являється суттєвим, то нам набагато легше відмовлятися від усього, що не є в моїх пріоритетах. Навіть якщо нам здається, що відмова може когось образити, то варто завжди пам'ятати, що люди насправді цінують і поважають тих, хто має сміливість говорити «ні». Пітер Друкер сказав, що люди ефективні, тому що відмовляють. І відхилити прохання – це зовсім не те саме, що відхилити людину. Про це варто пам'ятати. І, звичайно ж, коли люди у нас щось просять і не отримують бажаного, то у перший момент реакція може бути різна, навіть якийсь гнів, але коли перші емоції пройдуть, то насправді вони перетворяться на повагу. Тому що, відмовляючи комусь, ми показуємо, що наш час, він дуже важливий для нас. А повага, вона набагато важливіша за популярність і тим більше за відчуття бути хорошим та вигідним для всіх. Нагадування від автора книги. Пам'ятайте, чітке «ні» краще за туманне і безвідповідальне «так». Є ще одна річ, яку, про яку варто пам'ятати і завжди мати її на увазі, помічати, коли ми піддаємося її впливу, а називається вона упередженням незворотніх витрат. Йдеться про те, що коли ми вже вклали якісь зусилля у певну справу, гроші, енергію, час, то нам дуже важко відмовитися від неї і признатися самому собі, що це все було намарне. Навіть якщо ми відверто розуміємо, що справа не має сенсу. У результаті можна опинитися в такому замкнутому колі, що більше ми докладаємо зусиль, то важче нам відмовитися від цієї справи, і ми продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Тож варто пам'ятати про це, знати і час від часу аналізувати, чи не попадаємо ми в таке замкнуте коло. І допоміжне питання, яке можна собі задавати, це: якби я вже не вклав скільки зусиль у цей проєкт, чи вклав би я їх зараз? Інша справа, яка часом буває для нас проблематичною, це вміння розставляти межі. Тут так само, як і з пріоритетами. Якщо ми не виставляємо їх самі, то за нас це просто зроблять люб'язно інші люди. І власні кордони будуть у нас за змовчуванням, а не за вибором. Завдяки чітко розставленим кордонам ми можемо завбачливо передбачити прохання інших людей і позбутися їх ще на етапі зародження, і тим самим не відволікатися від нашої основної справи. Варто пам'ятати, що коли люди перекладають на нас свої проблеми, то ми насправді їм не допомагаємо, тому що, забираючи у когось проблему, разом з нею ми забираємо і можливість її вирішити.
І таким чином можна сміливо ствердити, що насправді спонукати людей самих розв'язувати їхні проблеми – це вигідно не лише для нас, а і для них в першу чергу. Тож, коли ми знаємо, що для нас дійсно важливо, знаємо нашу мету і розуміємо, від чого ми повинні відмовитися, і не боїмося цього робити, то наступним кроком буде втілення свого плану у життя. Думаю, що у нашому світі ні в кого немає сумнівів, що він надзвичайно непередбачуваний. І єдине, в чому можна бути впевненим, так це в неочікуваному. Воно завжди трапляється, подобається нам це чи ні, і ми, у свою чергу, можемо або реагувати на нього уже постфактум, або в міру можливостей бути готовим до цього самого непередбачуваного. І можна це зробити завдяки тому, що будемо залишати у житті місце і час для непередбачуваного. Тут йдеться про таку буферну зону, яку ми можемо собі створити при плануванні. Науково доведено, що люди недооцінюють кількість часу, яка необхідна їм для виконання якогось завдання. І дуже цікаво, що це стосується не лише нових речей, але навіть ті справи, які ми вже робили, у нас є здатність недооцінювати кількість часу, яка нам потрібна для неї. Крім цього, оцінюючи, ми думаємо, що ми насправді оцінюємо дуже добре. Хорошим методом, щоб уникнути цього, є додавання ще п'ятдесят відсотків часу до запланованого. Якщо п'ятдесят відсотків здається нам дуже багато, то пропоную пригадати, коли останнім разом якась запланована справа дійсно займала нам на п'ятдесят відсотків більше часу. І чесно, у мене так трапляється постійно. Тож, якщо, наприклад, ми плануємо, що завести сина на футбол займе нам десять хвилин, то варто виїхати за п'ятнадцять. Завдяки цьому, по-перше, ми будемо набагато спокійніші у дорозі, тому що матимемо свідомість, що у нас є запас часу. А по-друге, якщо все-таки дорога займе лише десять хвилин, то у нас будуть додаткові п'ять хвилин вільного часу. І це буде таким дуже приємним бонусом. Тож ми не можемо передбачити всього, але ми можемо зробити буферні зони, щоб зменшити вплив цього неочікуваного на нас та наше життя. Наступним лайфхаком після буферної зони є принцип позбутися слабкої ланки. Щоб здобувати знання, щодня щось запам'ятовуйте. Щоб здобувати мудрість, щодня щось забувайте. Лао Цзи. Яка перешкода заважає вам досягти найкращих результатів? Хто або що являється гальмувальним чинником у вашому житті? Якщо ми будемо їх ідентифікувати і позбавлятися, то будемо займатися дійсно важливими справами. І при цьому, що найважливіше, докладатимемо набагато менше зусиль. Для цього, по-перше, треба чітко знати, чого я хочу, якою є моя ціль, А по-друге, визначити те саме слабке місце і працювати над ним, або позбутися, якщо це можливо. Наступний пунктик – це прогрес, маленькі кроки. Приведу одну з моїх улюблених цитат Миколи Сингаївського: «Все із доброго чи злого починається з малого». Так само, як банально велика подорож починається з першого кроку, так само велике, всі великі досягнення, вони починаються із перших, на перший погляд, досить незначних маленьких перемог. І немає сенсу відразу гнатися за якимись надзвичайними досягненнями. Набагато важливіше концентруватися на тому, що я можу зробити конкретно зараз, і досягати цього. Цікаво, що з усіх типів людської мотивації найсильнішим є прогрес. Маленька реальна перемога, вона створює імпульс до наступної перемоги і також підсилює нашу віру в майбутній успіх. Коли ми починаємо з чогось малого і винагороджуємо себе за поступ, то таким чином ми досягнемо набагато більше, ніж якби ми одразу ставили собі величезні цілі і не розбивали їх на маленькі кроки. Наступний пункт – це потік. Подбаймо про звички. Взагалі, навичка – це таке досить магічне і затягане трішки, я б сказала, навіть слово, але воно таке популярне дійсно не без причини. Тому що саме завдяки маленьким звичкам ми допомагаємо нашому мозку займатися дійсно важливими речами і автоматизувати менш важливі. Щодо звичок, то раджу подивитися відео по книзі Джеймса Кліра «Атомні звички». Так от, коли ми нарешті будемо не лише знати про важливість звичок, а будемо втілювати їх в життя, то ми відчуємо феноменальну різницю, і нам захочеться більшого і більшого, ще більше звичок впроваджувати у своє життя. І це дійсно так діє, перевіряла на собі. Найкраще, що я вже говорила, завдяки цьому, завдяки звичкам, ми розвантажуємо наш мозок і допомагаємо йому займатися і зосереджуватися на дійсно важливих справах. Наступний пункт – це, власне, зосередження. Скажу прямо, у людей немає подільної уваги. Навіть у жінок. Так, звичайно, ми можемо з легкістю займатися двома справами одночасно, наприклад, мити посуд і слухати подкаст, чи гуляти і розмовляти, але ми не можемо концентруватися одночасно на двох справах.
Тож, коли на нас навалюється багато справ і зобов'язань, варто сісти, спокійно відповісти собі на запитання, а що для мене дійсно являється пріоритетом в цей момент? І варто тримати цю річ, чи, чи заняття, чи справу в, в фокусі і пам'ятати про неї, обираючи свої пріоритети на конкретний день чи хвилину. Тож, підсумовуючи, як стати есенціалістом? По-перше, варто визначити свою ціль, знати, що для мене дійсно важливим, до чого, чого я прагну у житті. Наступний крок – це без вагань відсіювати все, що не являється для нас пріоритетом. Відмовляти – це нормально, мати власні межі і захищати їх – це також нормально і навіть корисно. Наступний крок – це втілювати свої плани у життя, пам'ятаючи, що світ досить непередбачуваний і варто робити для себе буферні зони. Крім цього, пам'ятати, що все завжди починається із першої незначної перемоги, варто використовувати силу звичок і не втрачати фокус із важливого, задаючи собі питання, що для мене дійсно важливо. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!